Доброго дня, любі діти! Відгадайте мою загадку. Хто наткав полотна аж від лісу до вікна і сіється, задається, ось така ширина. Відгадали, хто це зробив? Правильно, зима. А що ж це за полотно таке, яким вкрилася взимку вся земля? Правильно, сніг. Діти, а чи спостерігали ви коли-небудь, як іде сніг? Взимку часто іде сніг. Білий, легкий, пухнастий, холодний. Діти, а тепер ваша черга. Повторіть, який сніг? Сніжинки летять, кружляють, сиплються на землю, вкривають усе довкола. Діти, тепер ваша черга. Повторіть, що роблять сніжинки? Коли мороз невеличкий, сніг іде лапатий, вологий, мокрий. Із такого снігу можна зліпити сніжку, снігову кулю, снігову бабу, фортецю. Діти, повторіть, що можна зробити із вологого, мокрого снігу? У морозну погоду по снігу можна кататися на санчатах, на лижах. Прийшла до нас зимонька і принесла в природу свої зміни, турботи, а для дітей веселі розваги. Діти, зупиніть відео, уважно роздивіться картину і розкажіть, якими розвагами займаються діти на малюнку. Пригадайте, а що ви робили під час прогулянки, коли випав сніг? Сьогодні ви також підете гуляти. А що ви будете там робити? Може, підете на ковзанку? А може, птахів годуватимете? Розкажіть про свої плани. Прослухайте вірш Павла Глазового, який називається так «Хто вкрав носа?». Стоїть баба снігова, здоровенна голова, поглядає баба скоса, хто украв у мене носа? Всі ви знаєте, мабуть, як того злодюжку звуть. Здогадалися? Правильно, зайчик. Діти, із чого зазвичай роблять носа сніговій бабі?
Правильно, із морквини. А як ви гадаєте, чому зайчик вкрав носа снігової баби? Що буде робити довговухий з носом морквинкою? Зліпити гарну снігову бабу не така вже й проста справа. Послухайте, як я про це розповім. Слухайте уважно, бо потім вам треба буде переказати. Нещодавно цілий день ішов сніг. Він був вологим, мокрим і добре ліпився. Вдень ми вийшли на прогулянку. Ми вирішили зліпити снігову бабу. Спочатку ми зліпили три маленьких сніжки. Потім поклали їх на землю, вкриту снігом, і почали котити. Сніг налипав на колобки, і вони ставали все більшими й більшими. Так ми скачали три снігові кулі – велику, середню і маленьку. Далі ми поставили кулі одна на одну. Найбільша куля стала ногами снігової баби, середня – її тулубом, а найменша – головою. Ми зробили сніговій бабі капелюхи з відра, а руки із сухих гілочок. А на сам кінець ми зробили нашій бабі обличчя. Очі з вуглинок, ніс із моркви, а рот і брови із трісочок. Перекладу на російську мову – із щепочек. Гарною вийшла снігова бабуся. Хай стоїть, доки не розтане, і радує всіх. Тепер ваша черга. Перекажіть, що запам'ятали. Діти, подумайте і скажіть, без чого було б неможливо зліпити снігову бабу. А що нагадує нам сніг, який сиплеться з неба? А які нові слова ви сьогодні запам'ятали? Ну що ж, на цьому наше заняття закінчено. Ви великі молодці! Я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!